Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У школах Кривого Рогу пролунали останні дзвоники. Цей рік був надважким як для педагогів, так і для школярів. Але не дивлячись на труднощі, все одно школярі і педагоги все пройшли гідно. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі. І у нас у гостях Юлія Федорук, класна керівниця дев'ятого А класу Криворізької гімназії номер двадцять шість. Пані Юлія, я вас вітаю.
Рада вітати.
Це вже вдруге криворізькі школи відзначають під час війни в офлайн режимі останні дзвоники. Розкажіть, будь ласка, наскільки ваша школа була готова цього року?
Враховуючи те, що у нас є досить обладнане укриття, тобто в нас воно є дійсно великим, дійсно є містким, обладнане необхідними пристосуваннями для того, щоб перечекати повітряну тривогу у безпечному місці, то, звісно, що було прийнято рішення для того, щоб цей останній дзвоник він проводився безпосередньо в офлайн форматі. Нас сьогодні перервала повітряна тривога, тому це реалії сьогодення.
Угу. Угу.
Якщо говорити про різницю між тим, що було в довоєнні часи, то звісно, що це все відбувалося на одному подиху. Зараз це більш нервово. Я як класний керівник випускного класу, тому що в нас гімназія, діти навчаються до дев'ятого класу, то звісно, що руку на пульсі тримала впродовж всього останнього дзвоника.
Угу.
Хоча ми намагалися створити ту атмосферу, яка, звісно, була наповнена, да, тими емоціями, які були раніше.
Раніше. Угу. А от наскільки взагалі, от, на вашу думку, все ж таки відрізняється ось цей останній дзвоник в довоєнні часи, якщо можна так сказати, і ось зараз?
Ну, враховуючи те, що не всі класи змогли прийти, тому що можна зрозуміти усіх батьків і дітей, і враховуючи те, що є діти, які навчаються за кордоном.
Угу.
Безпосередньо у мене в класі є чотири учні, які знаходяться за кордоном, тому немає такої масованості, <laughs> немає такого натовпу, да, як зазвичай.
Угу. Як зазвичай.
Але я думаю, що люди самі створюють собі атмосферу. І зараз це вкрай важливо дарувати дітям якесь відчуття свята.
Угу. Свято, так, звичайно, тому що це все ж таки е, і є для них свято, останній дзвоник, неважливо, в якому ти класі, чи навчаєшся в першому, чи в дев'ятому, чи в одинадцятому. Все ж таки. А скільки цього року випустилося відмінників е, саме з вашого класу?
У моєму класі два відмінники – це хлопчик і дівчинка. Вони наполегливо працювали впродовж року і з усіх предметів вони мають високий рівень, тому я пишаюсь ними і всіма учнями також.
Угу. Угу. Так, а от стосовно освітнього процесу, чи були цього року внесені якісь корективи, можливо, в освітній процес?
Так, в нас був досить потужний навчальний рік.
Угу.
Дещо важкий, дещо більш цікавий, аніж минулий, тому що в нас формат змішаного навчання, зокрема в нашому навчальному закладі, і деякі класи виходили до школи безпосередньо на офлайн навчання декілька разів на тиждень.
Угу.
Якийсь клас один раз на тиждень, якийсь клас навіть і три рази на тиждень. Це все залежить від того, скільки ми можемо вмістити одночасно класів, враховуючи укриття. І це залежить від того, наскільки батьки також готові відпустити свою дитину на саме офлайн навчання.
Угу. Так. Е, а от е, стосовно подальшого, чи є якісь подальші плани на наступний рік?
Ну, сподіваємося, що цей рік буде переможним, і вже у наступному році, у наступному навчальному році, вже першого вересня, першачки підуть у свій перший клас, будуть сидіти за партами, будуть сидіти впродовж усіх п'яти днів, але будемо адаптуватися, звісно, що до ситуації. Час покаже, маємо надію на те, що це буде все ж таки повноцінне очне навчання.
Угу. Ну, будемо сподіватися, тому що дуже хочеться, щоб діти вже нарешті пішли до школи, це спілкування, і все ж таки у навчанні не бу-, навчанні не буде ніяких прогалин, тому що онлайн все ж таки це не зовсім те, що офлайн, на жаль.
Їм не вистачає цієї атмосфери, і коли мій клас, відповідно, що на початку навчального року вже почали виходити офлайн, вони інші, по-перше, тому що я їх давно не бачила, то карантин, то війна, а по-друге, вони, їм дуже важливо комунікувати один з одним, особливо в такий час і в такий період.
Так, е, абсолютно з вами згодна, так. А ще, наскільки мені відомо, ви стали вчителем року в Дніпропетровській області і посіли навіть п'яте місце по Україні. От розкажіть про це, будь ласка.
Насправді, цей період тривав не просто так точково, що це один конкурс і все. Це було впродовж великого періоду часу, тому що з листопада по травень місяць включно я була постійно в цьому процесі. Зараз, коли позаду вже весь досвід, який я набула, я можу сказати, що це був найкращий конкурс в моєму житті.
Мгм.
Починаючи від обласного етапу, тому що там всього, я так нарахувала, що я проходила десять етапів,
Нічого собі.
п'ять на області, п'ять на Україні, і я хочу сказати, що це настільки неоціненний досвід, це крута атмосфера, особливо коли відбувався вже фінальний етап у місті Тернопіль.
Мгм.
Нас дуже гостинно прийняли, і насправді це такий потужний, навіть не крок вперед, а стрибок вперед.
Мгм. Мгм.
Я для себе прям дуже багато чого визначила.
Винесли, так? Мгм.
Я визначила свої сильні сторони і визначила свої слабкі сторони.
Мгм.
І тепер я точно знаю, знаєте, так побудувала свій вектор руху, і я знаю, куди я хочу спрямовувати свою енергію.
Мгм. Мгм. А як готувалися взагалі?
Я можу сказати, що моє п'яте місце – це от прям моя заслуга, чим я буду пишатися і пишаюсь. Я намагалася акцент робити на тому, що я вже вмію, що я вже знаю. Мій досвід роботи невеликий, всього п'ять років.
Угу.
Але за цей час я змогла зрозуміти, як налагоджувати комунікацію з дітьми. І для мене найважливіший чинник взагалі в освіті – це дитина. І також, визначивши знову ж таки свої вже якісь наробки, методи і прийоми, які можу використати, я просто їх реалізовувала.
Угу.
А це просто давало результат.
Угу.
Звісно, було дуже важко. В Тернополі я не спала, не їла впродовж тижня, але воно того вартувало.
Угу. Е, так, а от стосовно вашого викладацького досвіду, от розкажіть, будь ласка, ви викладаєте вже п'ять років, правильно я розумію? От розкажіть про ваш досвід трошки.
Я почала викладати, ще навчаючись на п'ятому курсі, закінчуючи магістратуру нашого Криворізького державного педагогічного університету, і я вже мала п'ятий клас. Тобто мені його дали одразу, як я тільки...
Угу. Тобто, навчаючись вже на останньому курсі, ви працювала?
Тобто я захищала диплом, я брала свої тридцять два п'ятикласника, тому я думаю, що я могла навіть з першого року швиденько здобувати всі навички, які потрібні справжньому вчителю.
Угу.
І з кожним роком, покроково, беручи участь в різноманітних професійних конкурсах, готуючи дітей до олімпіад, готуючи дітей до конкурсу, якось поступово вбудовувалася така стежка моя професійна, але це те, від чого я отримую задоволення. Я жодного разу не пожалкувала. Географію люблю з найпершого року. У мене була прекрасна вчителька, я закінчила Криворізьку гімназію номер дев'яносто на той час школу. І у мене в голові так прям склалося, що вчитель – це дуже почесно, тому я намагаюсь впродовж свого зараз педагогічного шляху, ну і в майбутньому гордо нести це звання.
А чи не важко було вам одразу не просто вчителем піти працювати, а саме вести цілий клас, ще й тридцять дві дитини?
Я не можу передати свої почуття <laughs> під час першої зустрічі, а ще тим паче під час перших батьківських зборів. Тому, але все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І от певно, що це був той момент, коли я ставала сильнішою.
Ви хвилювалися, мабуть, так, під час батьківських зборів, особливо коли батьки всі, і вони дорослі, і у них діти, і було важко, так, вам трошечки морально?
Да, да, я хвилююся. Так, важко, але, знаєте, до дев'ятого класу вже тепер <laughs> мені не важко.
Угу. Ну, звичайно, до, до всього звикаєш, до того ж це вже ваші діти, ви з ними, можна, можна сказати, як одне ціле ж, правильно, тому що ви ж з п'ятого класу вже п'ять років разом.
Тепер не складно. Так, так, я їх дуже люблю.
Ну так, розумію вас. А от наскільки взагалі ваш, важче от під час війни викладати? Ви ж почали викладати ще до того, як почалась така повномасштабна війна. От розкажіть, будь ласка, от наскільки важче зараз?
Знаєте, мій клас пройшов всі стадії, які тільки можна було: довоєнний період, до карантинний період, і я отак проходила разом з ними.
Мгм.
Mm-hmm. То, звісно, що можна аналізувати, що коли ти постійно знаходишся в атмосфері от такого очного навчання, то, звісно, набагато легше комунікувати з учнями, вони знають твої вимоги. В моменті дистанційного навчання дуже важко, тому що це екран. Екран не передає ту емоцію, заряд від вчителя, можливо, десь погляд або якесь слово, яке, ну, буде якось мати якесь враження на учня.
Мгм.
І дистанційно важко. Через екран дуже важко, тому що є ще технічні проблеми. Важко, коли урок перериває сигнал повітряної тривоги, але це безпека. Це безпека, закликаю всіх учнів одразу переходити в безпечне місце. І, відповідно, що зараз такий цікавий момент, коли в тебе є і змішане навчання, тобто момент, коли ти дивишся на дитину через екран, і момент, коли ти можеш її в реальності пощупати.
Так, е, розумію вас, але, на жаль, такі наші реалії, що і сирени переривають, і багато хто з дітей не відвідує заняття, тому що за кордоном там, ну, на жаль.
Да. Да.
Ну, але ми будемо сподіватися, як ви вже сказали, що в вересні діти підуть вже на всі п'ять днів в тиждень і будуть, е, дійсно працювати і, е, відчують ось цю атмосферу школи, якої так не вистачає.
Щиро на це сподіваюся.
Так, ну що ж, пані Юлія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Навзаєм.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському.
Дякую вам.
У нас у гостях була Юлія Федорук, класна керівниця дев'ятого класу Криворізької гімназії номер двадцять шість. Ми поговорили про свято останнього дзвоника і про освітній процес в цілому. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.